Ну що, у нас почався листопад, <laughs> вже листя попадали, і що я хочу сказати? Я ніколи його не палю. Я за зелену природу, за повітря і все інше. Я завжди згрібаю листя жовте і відправляю деякі листя, деяка кількість відправляю на перегній, деяким я просто мульчую свій город от, листям, от, і таким чином у мене моє листя працює. Кажуть, що горіхове воно, листя воно погане, там йод. Хочу сказати, ні, коли жовте ось таке листя, вже зовсім жовте, там нічого немає. Вже так, йоду такої великої кількості, кислотності тої немає. Тому я завжди мульчую свій город цим листям сухим. От, і іншу половину йде, інша половина йде на перегній. Ось так от. Але я ніколи не палю, тому що палити це дуже шкідливо. Ми вдихаємо ці всі, цей дим, і потім ці всі смоли залишаються у нас в легенях, і потім ми починаємо хворіти. Тому я закликаю усіх не палити листя, а збирати його як перегній.